Доброго дня всім. Щойно отримав повідомлення від замовника бубну з TikTok каналу. Відеовідгук стосовно бубну, який людина придбала у мене. Прошу вашої уваги.
Привіт, мене звати Олексій, і я займаюся тим, що провожу подорож вглиб себе, так, і ділюсь цим на своїй сторінці. Проект «Вмикайся зараз». Так, що я хочу зараз записати відео в цій подорожі до себе. Так, прийшов час, коли треба був уже мені бубен нормальний, так, такий для більшої синхронізації з стихіями і так далі. Щоб він був якісний. Так. Я довго вибирав і от вибрав Макса, так, як того, хто зробить цей бубен. І ось що у нас вийшло у Макса. <laughs> Вірніше, це дуже крутий майстер. Так. Бубен просто шикардос. Да. Це мій отзыв Максу, дуже крутий майстер. Рекомендую. Дякую, Макс.